Всім привіт! І сьогодні покажу, як зробити мій скін в Brookhaven. І да, я вже дуже багато спалила свій голос. Поїхали. І так, треба зайти от сюди, і вам буде висвічуватись ось цей колір. Беремо його. А тепер заходимо сюди. Ось. Тепер заходимо сюди, ну, беремо оцю штучку, як у мене. Ось вона. І тепер йдемо сюди. Ось. І шукаємо чорну футболку. Зараз я її знайду. Зараз покажу, яка вона. Ось така. Ось, беремо таку футболку і заходимо в оці штани. Ось. І вам будуть висвічуватись ось ці штани. Якщо вони маленькі, то зараз покажу, як зробити більш ноги такі мілкі. Заходимо сюди і беремо ось це. Ось. А тепер, якщо у вас воно таке, то теж заходимо сюди і беремо оцю голову. Так, зараз хвилинку. О, ой. Ось. У вас будуть отакі вже шорти. А тепер заходимо сюди і заходимо сюди. Так. І якщо там будуть рукавиці з бантиком, то беремо рукавиці з бантиком. Я маю на увазі не отакі. Зараз покажу, які. Отакі. Але вони, а, як сказати, білі з рожевими бантиками, тому шукаємо такі. Так. Ось такі. Ось вони. І зараз покажу, як знайти мої волоси. Заходимо от сюди волоси і заходимо сюди. Сюди. І зараз я впишу Rainbow Dash. Ось, ось таку назву вписуємо. І вам потрібні вигрузитись ось ці волоси. Ось вони. Якщо не знаєте назву, зараз я вам покажу. Ой, я їх уже не можу купити, тому що е, я їх уже купила. Ну, коротше, беремо ці волоси сюди і беремо ось цей пірсинг. Ну, а тепер мені міняємо ходку. Беремо ось цю. І так по черзі. Ось. І теж ось такий нуб. І ось результат. Ви зробили мій скін в Роблоксі. А на мій новий скін я вам покажу на десь на двадцять лайків. Наберете? Так, у мене новий скін.